Народні депутати хочуть дозволити видачу повісток через месенджер, як от Viber чи Telegram. Усе для того, щоб вдосконалити процедуру мобілізації, зокрема врегулювати питання їх видачі внутрішньо переміщеним особам, які проживають не за місцем постійної реєстрації. На таку ініціативу нардепів відреагував віце-прем'єр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, розсилку повісток через месенджери неможливо зробити, поки немає якісного реєстру військовозобов'язаних. Для того, аби це забезпечити, до ідентифікатора реєстру має бути прив'язаний верифікований номер телефону. Зараз в Україні немає верифікації номера телефону та особи. Крім того, навіть технічно запустити розсилку повісток через месенджери поки що неможливо. Додамо, що наразі законопроєкту щодо видачі повісток через месенджер немає. Розмови тривають на рівні Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Раніше керівник із розвитку електронних послуг Мінцифри Мстислав Банік заявив, що новий порядок взяття на військовий облік, який розробляє уряд, не передбачає, що повістки надходитимуть через застосунок «Дія». Згідно із постановою Кабінету міністрів, у «Дії» має з'явитися новий сервіс – електронний військовий квиток. Як його впроваджуватимуть і як працюватиме сервіс, поки що не розповідають.